И с удивительным человеком, сердцем всего того, что происходит и там, и что происходит многое из того, что происходит в Днепропетровске, с батюшкой Василием. Это сотрудничество дало удивительные результаты в течение всех последних лет в Свято-Покровском храме и здесь в музее практически совместно проходят удивительные праздники. Каждый год, дважды в год мы проводим праздники, посвященные самому яркому, самому значительному, самому, может быть, удивительному поэту, этнографу, лексикографу, краеведу Ивану Ивановичу Манжуре. Результатами этого сотрудничества являются книги, которые каждый год одна за другой издаются и становятся достоянием широкой общественности. Я очень горжусь тем, что в коллективе Музея Литературное Приднепровье работает моя коллега Наталья Евгеньевна Василенко, которая вместе со Свято-Покровским храмом в течение всего этого времени создает и проводит эти удивительные мероприятия, готовит к изданию книги. А сегодняшний праздник, он настолько яркий, настолько светлый, благодаря тому, что мы наконец дождались того, чтобы здесь, в стенах музея, были выставлены удивительные работы Владимира Семеновича Ермакова, которые, я надеюсь, теперь уже всегда будут достоянием широкой общественности и всегда будут показываться. Наверное, потом в Свято-Покровском храме можно будет их увидеть уже действительно постоянно, потому что от них идет такая энергия света, энергия радости и жизнеутверждающая энергия, которую действительно хочется все время чувствовать рядом с собой. Я с удовольствием предоставляю слово моей коллеге, старшему научному сотруднику Музея Литературное Приднепровья Наталье Евгеньевне Василенко. Будь ласка.
Дякую. Шановні гості, сьогодні майже останній весняний день, переддень літа, в переддень Міжнародного дня захисту дітей наш музей прикрасився творами геніального художника, якого я знаю вже 7 років. І вже 7 років я щаслива від того, що він є єдиним ілюстратором творів видатного українського поета, вченого фольклориста Івана Манжури. Цей художник перед вами Володимир Семенович Єрмаков.
У цього художника є своє ім'я, є свій почерк. І всі його роботи наскрізь духовні. Якщо подивитися на оцю панораму, на оце казкове коло, яким зараз прикрашені стіни нашого літературного музею, то це і сам Іван Манжура, і сам художник Володимир Єрмаков, це і сама Україна, це і Святий Дух, який, мабуть, пройняв і художника, і письменника великою любов'ю до своєї справи. Бо без любові ні у Манжури, ні у Володимира Єрмакова, ні у нас з вами нічого не вийде. Любов, совість, бережливе ставлення до душі людської, до душі цього краю, до землі, на якій ми живемо. І саме творчість цього художника розкриває нам Івана Манжуру через книжкову ілюстрацію, як письменника-казкаря, одного із перших українських письменників-казкарів, які за своє життя, на жаль, не побачили майже жодного надрукованого свого літературного твору, не говорячи вже про ілюстративне видання. Тому ми вітаємо сьогодні вас, Володимире Семеновичу, із відкриттям цієї виставки, яка називається «Казкове коло Івана Манжури в малюнках Володимира Єрмакова». Думаємо, що це казкове коло, воно подарує нам ще не один образ, принесе нам і вам ще натхнення і бажання працювати над цією темою, розкривати і далі, і далі творчість українського письменника Івана Манжуру, який тісно пов'язаний з нашим краєм. Я хочу ще сказати, що 7 років у селі Рубанівському проходять свята Івана Манжури. І над створенням цього свята його працює цілий колектив, але натхненником його є священик, настоятель Свято-Покровського храму Василь Пишний, який, на жаль, сьогодні не присутній на цьому святі, але він духовно пов'язаний з нами, він благословив нас на цю виставку, на це свято. І давайте просто подякуємо цій людині за те, що вона нас об'єднує, що дає нам сили жити в творчості. Поаплодуємо.
Трішечки скажу про Володимира Єрмакова, те, що я знаю про нього, що це не тільки художник, це іконописець, це людина, яка проникає в духовний світ святих ликів, святих образів. Він і архітектор, він і оформлювач хати музею Івана Манжури. Хто побував у Рубанівському, бачив, наскільки там гарно прибраний цей етнографічний цілий куточок, де із, можна сказати, всім миром створений музей, єдиний у світі музей Івана Манжури. Також Володимир Семенович і має ще хист архітектора, і він розробив архітектурний проект майбутнього храму, який називається «Шлях України до Бога», який носить глибоко філософський зміст. З матеріалами можна познайомитися на сайті Свято-Покровського храму. І ще можна багато говорити про цю людину, але я думаю, що ми не будемо втомлювати самого художника, а привітаємо його із відкриттям його першої персональної виставки. Це визначна подія і в житті художника, і в житті нашого літературного музею, взагалі в житті, в культурному житті Придніпров'я. І я хочу, щоб зараз прозвучала пісня у виконанні народного колективу «Голоси України» з Кам'янського будинку культури. Ви їх прекрасно знаєте. Це берегині української народної пісні, які зараз виконають нам одну із пісень на честь самого художника Володимира Єрмакова. Будь ласка.
Пане Володимире, привітаємо вас пісню.
На вулиці музиченька грає, погуляти мати не пускає.
Ой, матусю моя, що ти наробила, там Василь чекає, а ти не пусти. Правда, люди, правда, там Василь чекає, мене погуляти мати не пускає.
Пустила мати до криниці, іди, доню, принеси водиці.
Тільки вийшла з хати, Василя зустріла, трішки постояла, нічка пролетів. Правда, люди, правда, Василя зустріла, трішки постояла, нічка
Рано вранці посилала мати, іди, доню, полежи шати.
Совики в'язала, сіла спочивати, десь узяв Василько, став допомагав. Правда, люди, правда, сіла спочивати, десь узяв Василько, став допомагав.
Говорила, мати сварилася, кого доню ти така вдалася?
Трішечки на тебе, трішечки на тата, та хіба ж я, мамо, цьому винувата? Правда, люди, правда, чорні брови маю, поки молоденька, хочу та й гуляю.
Дорогі друзі, голоси України вперше заспівали пісні на вірші Івана Манжури. Вони нам ще сьогодні проспівають не одну і народну пісню, і пісні на слова Івана Манжури. А зараз я хочу надати слово Ользі Олександрівні Загуменніковій, яка пліч-опліч із Володимиром Єрмаковим вже багато років, і я думаю, вона теж хоче привітати його із цим святом. Давайте я вас поставлю.
Когда лучше всего исполняется призвание, когда реализуется творческий потенциал человека, когда он устремляется и очень хочет, очень хочет исполнить все, порученное ему Богом. И вот тогда потихонечку, вместе с Богом, раскрывается то самое главное, заложенное в человеке, которое может распуститься таким прекрасным цветом, может обогатить собою и своими дарами всех вокруг себя, может осветить этими дарами и даже призвать к святости. Вот путь жизненный Владимира Семеновича, он удивителен. Вот просто художник был оформитель, но душа была какая? Душа стремилась к совершенству и святости. И вот за это получена была награда. Он был приглашен в Рубановское, и открылось в нем вот это иконописное мастерство, иконописное дарование. Церковь расписана наша Владимиром Семеновичем, еще немножко подкорректирована его дочерью, она тоже иконописец. Вот удивительно как. А дальше, прочитав произведение Манжуры и проникнув вот всей душой своей к страданиям народа, как и сам Манжура, к его радости, к его горю, к его желаниям, к его мечтам, можно было только так оформить вот эту выставку Вот эти произведения Манжуры не иначе, как в сопричастности к душе народа своей душой. Мы поздравляем и радуемся за Владимира Семеновича, и мы знаем, что впереди у него такое откровение ему дано уже от Бога. Просто я открываю секрет, потому что у нас сегодня такой торжественный день. Ему было открыто, какой должен быть храм Воскресения у нас в селе Рубановском. Храм, пасхальный храм, храм бессмертия, храм, который на нашей украинской земле должен обладать удивительным и значением, и смыслом, и быть сакраментальным даже. Вот. И это было открыто ему. Хотя батюшка говорил еще даже сколько лет, 8 лет как-то назад, ищите, ищите, какой должен быть храм. Он не должен быть похож ни на один, который уже есть. Ищите. И сколько было эскизов, и сколько было проектов. Батюшку ничего не устраивало. Он сказал, нет, это все не то, это все не то, это еще не откровение, не Божие. И вдруг Владимиру Семеновичу в прошлом году было это откровение дано. Эскизы уже есть, и мы надеемся, что это все будет воплощено, и мы будем молиться в нашем восьмом чудом света.
Дорогой Владимир Семенович, от имени Днепропетровского национального исторического музея имени Яворницкого примите нашу огромную благодарность за все, что вы все эти годы делаете для развития культуры, литературы края. И вот эту книжку, изданную в нашем музее, это сокровище, скарбы историчного музея имени Яворницкого. Тут собраны наши коллекции, пусть она хранится и служит вам.
Я думаю, що в цій книзі ви знайдете багато цікавих деталей для створення своїх малюнків на тему з історії України і з історії запорозького козацтва, чим славиться колекція нашого історичного музею. Ну а зараз, якщо «Голоси України» готові ще заспівати одну пісню, то я думаю, ми тільки їх підтримаємо оплесками.
До нашого колективу ніхто Манжуру не співав. Його читали, вірші, діточки, дорослі. А ми Манжуру співаємо, співаємо. І от пісня «Після грози». Ну, чия це музика вашого покорного слуги.
Мати віч навіч.
Грім ударив над землею, дощ жаданий ось упав.
І живі струмки рілею, крізь буркочучи погнав. Землю щедро він і щиро, наче мати напоїв, і у дні щасливі віру хліборобі оживив, і у дні щасливі віру хліборобі оживив. Буде все вам, добрі люди, бо гуркоче ще грім, а вже сонце небес буде пишним сяєвом своїм. Як по ньому, як он гоже, лісу мити ожива, а над ним веселка Божа, самоцвітом виграва, а над ним веселка Божа, самоцвітом виграва. Грім ударив над землею, дощ жаданий ось упав, і живі струмки рілею, крізь буркочучи погнав. Павши духом сіножаті, веселі бджола гуде, Боже, стільки благодаті, ласка нам твоя дає, Боже, стільки благодаті, ласка нам твоя дає.
Іван Манжура надихає на творчі пошуки композиторів, художників, поетів, скульпторів, вчених, краєзнавців, та й не перелічити кожного із нас. А Володимир Єрмаков надихає поетів. У нас присутня поетеса Леся Степовичка, вірш якої зараз прозвучить вперше, присвячений Рубанівському і тим людям, які там трудяться щоденно для того, щоб той куточок став для України наймилішим, найріднішим, найбажанішим. Будь ласка, Леся Степовичка.
На сцену.
На сцену.
Дорогі друзі, шановні колеги, милі діти, мила Я думаю, тут розповідали і пані Наталя, і пані Олена, наукові співробітники трошки відкривали долю Івана Манжури, яка це трагічна і важка була доля. Як ще маленьким хлопчиком, це описано в повісті Заремби Володимира, письменника, як він ще маленьким ішов степами, батько його в пошуках роботи тягнув його за собою, мама померла. Десь заходив батько в пивницю, в кабак в якийсь там, випивав шклянку горілки і сина тягнув, пий, сину. І це важко було, коли дитина бачила всі тяготи життя поруч з батьком, який, власне, мало його захищав. І потім життя так не гладко складалося, що навіть своїх віршів надрукованих він не бачив. Але він чомусь йому хотілося все це збирати, народний фольклор, народні казки, самому складати пісні і казки. Про це в мене є вірш, який називається «Манжура». Ну цей вірш зачинений отам, він уже став експонатом музею, <laughs> і я не можу до нього пробитися. Якщо ви хочете, я підійду туди і прочитаю його прямо.
Я його проспіваю.
А ви його А цей вірш покладений вже на музику Марком Іллічем, тоді я не буду його читати, тоді я дійсно хочу, не буду багато в прозі говорити.
Я його проспіваю.
Але сьогодні все щось трошки, знаєте, коли добра справа робиться, якісь бісики можуть трохи кусати, заважати. І оце сьогодні вранці я хотіла роздрукувати ці вірші в себе на комп'ютері. Вимкнули світло, Володя, по всьому масиву. Значить, прийшли ми сюди в музей, вже почали з інтернету роздруковувати. Ну так дрібно і блідно, як палімпсести якісь. Але все одно от ми любимо труднощі, і ми їх долаємо. І Святе Письмо говорить, що Господу угодно, і щоб нам добре було, і щоб нам важко було. І отець Василь Пишний говорить, що Господь любить, і коли нам весело, і коли ми страждаємо, бо це нам такі випробування. Ми зараз будемо долати ці випробування. Зараз я хочу привітати від усього серця Володі Єрмакова, який це людина Божа, його можна побачити на обійсті храму босим, у сорочці, такий от як зараз. Це художник, який вже прийшов талановитим в цей храм, віддав йому свою любов, і храм, і Рубанівське повертає йому цю любов і примножує його талант, уже як іконописця. Це неймовірно. І взагалі оцей вірш мій зараз, це буде про цей острівець, про цю оазу любові і добра, яким являється Рубанівське. І, як говориться, мотором і промоутером цього всього є, безперечно, наш улюблений батюшка, наш духівник, отець Василь Пишний. Значить, тут вірш такий, я вже читала його в Рубанівському і казала, вірш такий, як і наш батюшка. І дуже серйозний, і канонічний, і народний, і водночас веселий. Тут є й такі веселі відступи, які в інтернетній, в сайтовій версії не подано, але я їх знаю на пам'ять і зачитаю, дозвольте, з ними. Отже, присвячується отцю Василю Пишному з благоговінням, а також нашому імениннику, автору виставки з благоговінням. Рубанівське.
Моя думка така, як би зараз Іван Манжура серед нас, отой сирота, отой блукальник, отой письменник, отой воїн на сербській війні, отой управитель поміщика Василенка на степових землях Васильківського району, як би він зараз з нами разом порадів, побачивши, яке свято йому сьогодні влаштовано. Рубанівське. Повезло Іванові Манжурі, пощастило Вані сироті. Він тепер у щасті, не в зажурі, бо зустрілись друзі золоті, рубанівці, мудрі, нелукаві, божі люди й справжні козаки, збудували духом і руками хату для Івана на віки. А там на обійсті храму хатина, музей. В тій хатині квітне Україна, піч горить, зітхають кабаки, і ростуть, і множаться невпинно на полиці Іванові книжки. Так управив на землі Всевишній, щоб Покровським храмом керував світлий пан отець Василій Пишний і вершив чимало добрих справ. Налаштуймось серцем на молитву в Рубанівськім радіснім раю. Нам покаже істинний провідник, як нам душу врятувати свою. Налаштуймось голосом на пісню, налаштуймось серцем на любов. Ми сьогодні їдемо в Рубанівське, ми туди повернемося знов. Як приїде Василенко, всі монахи веселенькі, вудять рибу, варять пиво, щоб усім було щасливо. Там, де пройде Дерев'янко, квітнуть мальви сонцеп'янко. Загуменнікова Оля, світлий янгол на роздолі, у Володі Єрмакова сяє пензель, грає колір, вишиванки, малюванки для Манжура, для Іванка. Повезло Іванові Манжурі, пощастило Вані сироті. Він тепер у щасті, не в зажурі, бо зустрілись друзі золоті. Зі святом вас!